Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією про те, що субсидії в Україні, їх оформлення планують спростити, що тепер буде субсидії оформити набагато простіше. Попри війну, ми з вами й надалі продовжуємо отримувати субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Процедуру призначення субсидій хочуть спростити. Надавачі послуг будуть публікувати дані про своїх побутових споживачів на порталі Пенсійного фонду України, що прискорить процес отримання допомоги. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила відповідну постанову про оприлюднення інформації для користувачів програми житлових субсидій. Документ передбачає налагодження ефективнішої комунікації між виконавцями та надавачами житлово-комунальних послуг і Пенсійного фонду України. Також буде оптимізована процедура доступу до інформації щодо чинних цін і тарифів на комунальні послуги. Зокрема, Національна комісія рекомендувала тим ліцензіатам, які здійснюють діяльність постачання електричної енергії, централізованого водопостачання, централізованого водовідведення, постачання природного газу, розподілу природного газу побутовими споживачами, розміщувати через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України актуалізовану інформацію щодо кожного побутового споживача комунальних послуг для подальшої автоматичної обробки і аналізу. Таким чином, держава працює над мінімізацією часу, який витрачаєте ви на призначення соціальних допомог, і максимально буде автоматизувати процес їх отримання до одного кліку в електронному кабінеті на сайті Пенсійного фонду України, або ж ви можете це здійснити в застосунку «Дія». Впроваджений підхід до надання соціальних послуг буде будуватися на основі передових міжнародних практик державної підтримки вразливих категорій населення. Вони спрямовані в першу чергу на спрощення процесу взаємодії між отримувачем послуг і державою та інформування громадянина про можливість отримувати ту чи іншу послугу навіть без його звернення до державної установи. Побачимо, як це запрацює з вами на практиці. Якщо ж це ж дійсно удосконалить процес оформлення субсидії, і це можна буде зробити за один клік на веб-порталі Пенсійного фонду України або в застосунку «Дія», то чому б і ні? Якщо це заощадить наш з вами час і не потрібно буде відстоювати величезні черги, ми зможемо це зробити з вами, сидячи вдома, за комп'ютером, то я впевнено кажу тільки так. Побачимо, як це запрацює. Якщо будуть ще якісь доповнення, я обов'язково з вами поділюся. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка. Дякую, що задаєте питання. Бережіть себе та свої сім'ї.